Прогрес є. Трамп заявив про успіх у розмові із диктатором Путіним, але подробиць не розкрив. Невже президент США щось приховує? Трамп запропонував Україні угоду на мільйони доларів. Про що йдеться? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Дональд Трамп заявив про прогрес у переговорах про завершення війни в Україні. Американський лідер підтвердив, що мав розмову із Володимиром Путіним. Однак він не уточнив, коли саме контактував із диктатором – до своєї інаугурації чи після. Обмежився лише такими словами про бесіду із Путіним. Цитую: «У мене це було. Скажімо так, у мене це було. І я очікую, що багато розмов. Ми повинні закінчити цю війну. Я вважаю, що ми досягаємо прогресу. Ми хочемо зупинити українсько-російську війну». Кінець цитати. При цьому Трамп наголосив, що він та його команда ведуть переговори із обома сторонами, тобто з Україною також. Глава Білого дому зізнався, що про особисті зустрічі із лідерами, зокрема із Путіним, говорити поки передчасно. Мовляв, зробить це у правильний час. Схоже, досягти остаточних домовленостей про умови завершення війни Вашингтону поки що не вдалося. Тому Трамп і не поспішає афішувати деталі своїх розмов із Путіним. Це зайвий раз підтверджують ось ці слова президента США. Я не хочу говорити про це, і якщо ми й говоримо, я не хочу розповідати вам про ці розмови занадто рано, зауважив Трамп. Цілком можливо, що за обопільною згодою сторін не бажає розкривати подробиць розмов і Кремль. Речник Путіна Дмитрій Пєсков уже кілька днів поспіль робить вигляд, що не знає, з ким контактував президент РФ. І про діалог Путіна із Трампом нібито не в курсі. Маю цитувати. Я вчора зробив заяву щодо цього, нічого іншого сказати не можу. Я не можу це ні підтвердити, ні спростувати. Кінець цитати. Окрім врегулювання міжнародних питань, Трамп взявся за вирішення внутрішніх проблем. Він анонсував нові 25% мита на імпорт сталі та алюмінію до США. Статистика свідчить, що Канада, Бразилія, Мексика та Південна Корея є найбільшими джерелами імпорту сталі у США. При цьому Канада ще й забезпечує майже 80% імпорту алюмінію у Штати. Зацікавився Трамп і рідкоземельними металами, поклади яких розташовані в Україні. Очільник Білого дому погодився на пропозицію Володимира Зеленського і бажає укласти угоду на 500 мільйонів доларів. У обмін на копалини пропонує продовжувати військову допомогу Україні і надати гарантії безпеки після завершення війни. Потенційно ця угода може принести Трампу мільярди, тому вона вигідна насамперед для Сполучених Штатів Америки. Так вважає керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Водночас він переконаний, що позиція Трампа у переговорах із Москвою вже змусила Кремль боятися. Послухаймо чому.
Загалом то Кремль мав би сформувати свою позицію стосовно переговорного треку з Трампом. А так вони його за великим рахунком бояться. Немає у них єдиної думки, що ж власне їм робити у переговорах зі Сполученими Штатами Америки Що вказує на серйозну неузгодженість різних політичних, економічних, фінансово-промислових груп у Кремлі стосовно того, як можуть розвиватися далі події на самій Росії, коли має завершуватися так звана їхня СВО, в якому форматі, на яких умовах. Процес цей триває, але загалом то я більш ніж переконаний, що така рамкова вже домовленість є. У Трампа є розуміння, як тиснути на Путіна, але багато речей він не хоче говорити. Угода на 500 мільйонів доларів – це угода загальна, контракт на 500 мільйонів доларів. Чи це те, що він готовий заплатити Україні, а отримати взамін не 500 мільйонів доларів, а 500 мільярдів доларів? Ні, друзі, я не помилився, я кілька разів перевірив цю інформацію у виданні New York Post. Дійсно, мовив він про 500 мільйонів. Ну, це смішна цифра за великим рахунком, тому що за нею стоїть, сказати складно. Бо я вбачаю, що Трамп має намір підписати, що він нам винен на 500 мільйонів доларів, а ми йому будемо віддавати набагато більше. Інакше для нього профіту немає. Він як бізнесмен по-іншому мислити просто не може. Але вважає, що це може бути. Я бачу чимало дописів у соціальних мережах про те, що українці навіть окремі погоджуються на те, нехай все забирає, аби лише сюди не допустив Путіна. Все, звісно, йому не віддадуть, але в будь-якому випадку угода для Трампа має бути вигіднішою, ніж для України. Така ситуація, мені це теж не подобається, і вам, я розумію, це не подобається, але інше запропонувати Трампу ми сьогодні не зможемо. Він як бізнесмен буде мислити категорію «я маю отримати більше, ніж віддаю». До прикладу, Німеччина продає більше товарів своїх в Сполучені Штати Америки, цього не повинно бути. Ну і тут абсолютно працює математика. Маєш дефіцит, маєш його виправити, маєш профіцит, маєш його нарощувати.
Усі найгарячіші заяви щодо процесу завершення війни в Україні ви завжди можете знайти на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин і не забудьте підтримати це відео лайком.